Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, переглянемо, що в нас відбувається на сьогодні цікавого. Біткоін на цих вихідних в нас скоригувався до 54 тисяч доларів. На сьогодні вже торгується по 56. Як бачимо, таке, можна сказати, невелике відновлення. Тому переглянемо сьогодні більше локальну ситуацію, що може бути далі. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого цікавого і важливого. Також хочу повідомити про наш закритий VIP-канал CryptoBusiness, в якому ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам, доступні платні матеріали на загальну суму 2750 доларів. Якщо бажаєте працювати на ринку разом з нами, вести торгівлю, збільшувати ваш торговий депозит, вступайте в закритий клуб, ціна входу всього лише 150 доларів, доступ назавжди. Всі посилання є в описі під цим відео. Давайте будемо переходити до аналітики по ринку, переглянемо капіталізацію, переглянемо біткоін на одноденному таймфреймі, щоб розуміти локальну ситуацію, що в нас відбувається на даний момент. Я думаю, що біткоін у нас та весь, в принципі, криптовалютний ринок досягує свого дна, можна сказати, такого середньострокового, локального, після чого, я думаю, що ми будемо переходити в новий бичий цикл зростання. Вже досить довгий період по капіталізації ми бачимо на одноденному таймфреймі, індекс RSI знаходиться внизу. Зараз ми також перейшли в наш, можна сказати, таку саму нижню точку. Отримали ось тут сигнал на продовження зростання. Бачимо, що капіталізація з 1,8 поступово відновлюється. На сьогодні капіталізація 1,9 трильйона доларів. Тому будемо очікувати в локальній перспективі дохід як мінімум до 2-2,1 трильйона. Це стосується одноденного таймфрейму, тому ця ситуація може відбутись вже навіть на цьому тижні. Далі переходимо до біткоїна. Біткоін на сьогодні 56 200 торгується. Як ми бачимо, що у нас ось тут був сигнал на корекцію. Корекція у нас відбулась на одноденному таймфреймі. По індексу RSI ми також пройшли, можна сказати, до нашого дна. Тут в нас є сигнал на продовження зростання. Відповідно, будемо очікувати, що біткоін пройде як мінімум до 60-62 тисяч доларів в локальній перспективі. Також є в нас хороший та позитивний сигнал. Ми не оновили ось цей лой, тому, відповідно, я думаю, що можемо вже у четвертому кварталі переходити в повноцінний бичий цикл росту. Тому ситуацію по біткоїну бачу наступним чином. Думаю, що ось ця середньострокова така бокова корекція в нас також поступово закінчується і підходить до свого завершення. Також давайте перейдемо в наш телеграм-канал CryptoBusiness, переглянемо деякі цікаві новини. Бачимо, що спотовий біткоін ETF зафіксували найбільший відтік коштів з початку торгів. На сьогодні це 1,2 мільярда доларів. Ми бачимо, що Активність до ринку все у учасників ринку зменшується, тому, відповідно, я думаю, що це також хороші позитивні сигнали, тому що коли відбувається корекція, за рахунок цього намагаються добитись того, щоб учасники втратили інтерес до ринку, продали, зафіксували мінус і, відповідно, вийшли з цього ринку. В цей період крупний учасник ринку скупляє і, відповідно, забирає всю емісію активів, після чого в нас відбувається продовження зростання. Я думаю, що середньострокова корекція по біткоїну в нас закінчується і будемо зовсім скоро переходити в новий повноцінний бичий цикл. Також давайте ще глянемо ось таку метрику, як Pi-Cycle Top Indicator по біткоїну. Ми бачимо, що біткоін в кожному зі своїх циклів після того, коли досягує дна, розвертається, рухається у напрямку середньострокових цілей. Ось ця зелена лінія, можна сказати, спротиву. Після чого біткоін у нас рухається в корекцію. Як ми бачимо, що корекція на даний момент досить активно відбувається, і відповідно думаю, що зовсім скоро вона буде закінчуватись. Давайте переглянемо ситуацію в минулому циклі. Ситуація була аналогічна. Біткоін прийшов до середньострокових цілей, після чого відбулася корекція, і біткоін розвернувся в свій вже повноцінний бичий цикл зростання. Аналогічна ситуація була і в позаминулому циклі, тому можемо переглянути. Біткоін після того, коли досягнув свого дна, прийшов до середньострокових своїх цілей, після чого відбулася корекція, і в такому боковику біткоін поступово рухався, після чого ми перейшли вже також повноцінний бичий цикл зростання. Тому в даному циклі я буду очікувати подібну ситуацію по біткоїну і по всьому криптовалютному ринку. Також з сильних та потужних таких сигналів по біткоїну, це в нас тижневий таймфрейм. Ми бачимо, що знаходимося ми біля наших сильних зон підтримки, які нас будуть тримати. Відповідно, є варіанти, є ймовірність, що з даних зон ми розвернемось. Ми бачимо, що біткоін, тобто минула тижнева свічка, прийшла до таких діапазонів, як, можна сказати, 53 тисячі доларів. Ось тут у нас була сильна зона підтримки, після чого ми, можна сказати, розвернулися і торгуємось на сьогодні по 56. В принципі, вересень місяць неактивний, ми це знаємо по статистиці, тому може бути боковик, може бути ось така низька волатильність, а з жовтня, я думаю, що біткоін вже буде готовий поступово переходити в свій новий цикл зростання. І зараз я думаю, що ми перебуваємо, можна сказати, на своєму дні по всьому криптовалютному ринку.
Також метрика дворічний мультиплікатор ціни по біткоїну нам повідомляє про те, що до АТХ по криптовалютному ринку, по біткоїну нам ще далеко. Ми знаходимося, можна сказати, на донних значеннях. Зараз у нас відбувається ось така корекція. Цілі по біткоїну на наступний бичий цикл на сьогодні 189 300 доларів, тобто майже вже 190 тисяч доларів, а впереді в нас ще цілий рік часу, тому я думаю, що дані цілі піднімуться як мінімум до 200-220 тисяч доларів, і біткоін, скоріш за все, в наступному циклі досягне таких відміток, як 200 тисяч плюс. Тому ця метрика нам дозволяє також побачити, коли можна накопичувати криптовалюту біткоін, коли можна відповідно вже фіксувати, коли в нас буде відбуватись кінець циклу. Як ми бачимо, що в кожному з циклів ціна по біткоїну досягує ось тієї червоної лінії. Так було у трьох минулих циклах, тому відповідно аналогічну ситуацію будемо очікувати і в цьому циклі. І відповідно, як бачимо, що потенціал для зростання по біткоїну є величезний, оскільки альткоїни перебувають на своєму дні, і росту, можна сказати, порівняно з біткоїном не показували взагалі. Тому по альткоїнам я думаю, що потенціал дуже величезний, це як мінімум 10, 20 і вище іксів зростання.